Тільки що на этому, на кафе, на кофейні побачив таку надпись: «Філіжанка Вольтера». <laughs> А хто знає, що таке філіжанка? Філіжанка, на мою думку, не на то, що на мою думку, це я десь в фільмі якомусь бачив, ну, типа старий там український фільм, да, там філіжанка. Це та людина, та жінка, яка супроводжувала всегда, типа подружка, типа супроводжувала цих, як його, статних домогосподинь, як вони правильно. Короче, людей преклонного такого взрослого возраста, молода там баришня, да, там, типа служанка. І вона і не служанка, ну і типа дуже багато що помагала по дому. І готовила, і стирала там, і, короче, вона була закріплена за одною і той же самою, якби людиною, жінкою, а не за там багатьма. І как бы і за нею там ухажувала. Ну, така, типа, це я те, що я знаю по поводу філіжанки. А яка ваша думка? Я даже, ну, я не знаю.